Що ти дивишся? Як ви бачите, люблю я топ-відео. <laughs> Але, як на мене, такі відео дуже потрібні, як мінімум просто для розуміння ринкової ситуації. І це відео такого формату точно буде не останнім, бо найцікавіше все ж таки попереду. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag, і сьогодні в нас топ повнорозмірних тире накладних навушників до 8 тисяч. Поїхали! Як я вже сказав, сьогодні ми обмежені бюджетом і тим, що навушники мають бути бездротові та повнорозмірні. Відео буде цікаве, оскільки ми підібрали максимально різні і максимально цікаві варіанти. Тож більше я не хочу затримуватися ні на секунду і вже нарешті хочу перейти до наших навушників. Takstar ML850. Тож Takstar ML850. Чому вони взагалі в цьому відео? По-перше, Takstar для мене мають особисто дуже великий кредит довіри, враховуючи, що інші продукти, з якими я мав справу, себе показали дуже добре. Та і хотілося б, щоб навушники не підкачали. І оскільки ви зараз бачите їх в кадрі, то все пішло за планом. Я пройшов стадію від «блін, ну може не треба включати їх у відео» до «боже, слава Богу, я дав їм шанс». Оскільки так вже вийшло, що моє знайомство з ними було не при найкращих обставинах. Але все ж я взяв їх в один момент з собою на прогулянку і зрозумів, що був категорично неправий. Тому що, як на мене, це один із найкращих варіантів для покупки за критеріями ціна та якість. Дійсно, вони грають настільки добре, наскільки це взагалі можливо для бездротових навушників менше ніж за $100. І при цьому всьому вони ще й і нестандартні, і дуже цікаві саме по звуку. Єдине, що вам може заважати в звуці в цих навушниках, це невеличкий підйом на високих частотах. Особливо чутливим тут, звісно, треба слухати та тестити. Хоча за себе можу сказати, що я досить критичний до високих частот, але в цих навушниках вони мене не дратують. Низькі частоти акуратно підкреслені. Як влучно сказав один блогер, вони не виб'ють вам очі з орбіт. І це для мене стало приємним сюрпризом. Насправді, бо зазвичай виробники люблять додати басу, щоб він аж трошки плавав і приховував інші недоліки спектру. Тут же все добре. Низькі мають гарне розділення і добре читаються. Від середніх частот очікувати виключної детальності нам тут не доводиться, але в цілому все досить непогано збалансовано. Взагалі я зробив для себе висновок, що треба хоча б день, а краще два поносити навушники, послухати, подивитись YouTube, TikTok, ну, щоб дійсно зрозуміти їх.
Це зараз стосується взагалі будь-яких навушників, не виключаючи ці. Яка склалася ситуація при знайомстві з цими навушниками? Я працював увесь день на студії, постійно змінював свої Audio-Technica M50X на студійні монітори. З цими навушниками насправді все добре, просто я після 10-годинного робочого дня вирішив, що чудовою ідеєю буде послухати те, що я назводив. Спойлер, ідея була погана. Ну а далі була та сама прогулянка, я відходив в них цілий день і дуже-дуже радів. От така от невеличка історія. Із цікавого 25 годин роботи, що в принципі ок, підтримка aptX, що дуже ок, прекрасна комплектація, ну, як ви бачите, тут йде в комплекті отакий чудовий прекрасний кофр. До речі, ось так мають робити усі виробники, щоб було чудово зрозуміло, як ці навушники класти в подібний кофр. І з неприємного micro USB. Takstar, ми дуже чекаємо від вас апгрейд. Ну а зараз мінус бал. Але тим не менш 3,5 мм джек присутній, що теж дуже ок. Керування у нас класичне, дві кнопки гучності та одна функціональна кнопка для всього на світі. Один натиск пауза, два перемикання треків, ну і так далі. І наостанок скажу за матеріал. Приємно, що він не відчувається дешево, але я тут помітив один момент, коли гуляв по місту. Трошечки пластик додає своєї музики. Але насправді нічого критичного.
А це, друзі, тест мікрофонів Takstar ML850. Мене звати Віктор, це компанія SoundMag, і ми побачимось з вами за секунду, за одну мить.
Аудіотехніка M20X. Я вже згадав, що в мене є M50X, але, як ви бачите, дротова версія. І я насправді дуже сильно люблю ці навушники. І тому виник симбіоз причин, чому тут зараз M20X. По-перше, мені дуже цікаво, бо я чув не раз, як за ці навушники казали топові західні звукорежисери, саме у контексті використання їх на студії звукозапису. Тому цікаво, на що вони взагалі здатні. Ну а по-друге, M50X BT отримали оновлення, піднялись в ціні, і саме тому вони увійдуть у майбутнє відео іншого цінового сегменту. Що ж ми тут маємо? Класичний дизайн від аудіотехніки, котрий мені, звісно ж, подобається. Виглядають професійно. Але перша думка, коли я їх взяв в руки, була: блін, ну щось не так. Чи то пластик якийсь дивний, а потім зрозумів, що справа у вазі. Вони дуже легкі і спочатку відчуваються як якась порожня іграшка. Але при носінні я зрозумів, що це зовсім не недолік, а дуже серйозна перевага, тому що на вуха і на голову давить набагато менше. В порівнянні з іншими навушниками, звісно. Щоб зробити, щоб в них був режим прозорості, То взагалі я б їх і не знімав би. На корпусі класичне керування з трьох кнопок, вхід під міні-джек та нарешті Type-C. Халілуя! В комплекті джек та Type-C USB, ну і, звісно ж, трохи макулатури та інструкція. Іначе ось нічого незвичного, все стандартно, але звук. От це те, що було дійсно неочікувано, бо я чекав дійсно гіршого. Оскільки, нагадаю, провідна версія коштує ось стільки, а стільки коштує бездротова. Ми маємо розуміти, що сигнал по бездротовому з'єднанні має свої нюанси, але тут все дійсно добре. І можна впевнено сказати, що у аудіотехніки із цими навушниками вийшло, бо я бачив дуже багато критики в їх адресу щодо бездротових навушників. Також цікавий факт, коли я шукав інформацію про ці навушники, я наткнувся на рев'ю 4-річної давнини, де кажуть, що в цих навушниках були повністю завалені високі частоти і була суцільна домінація низу. Але цікаво, що на сьогоднішній момент все рівно навпаки. Низ не є домінуючим, але і верхні частоти не підняті. Охарактеризувати звук цих навушників можна як прозорі або яскраві, от щось таке. Це досягається пониженням низьких частот, при тому високі частоти лишаються на місці. Але це все не означає, що низьких частот тут немає. Вони є, вони до того ж добре читаємі і добре розділені. І сам звук є досить універсальним, і яку б музику ви не ставили, все звучить на диво добре. Що найважливіше для мене, вони добре справляються з функцією моніторингу. Записував в них голос, записував гітару і все чудово. Не придерешся. Після тестів на студії я загалом замислився, що буде не зайвим придбати другу пару навушників, і почав розглядати M20X до покупки, тому що все-таки M50X є, можна взяти ще й M20X, щоб був такий повний комплект. Бо тут дійсно приємний звук, бо дійсно є можливість використовувати їх як студійні навушники, бо є можливість взяти їх з собою і використовувати в повсякденному житті. Коротше, для мене це прям дуже цікавий варіант. По кодекам нічого незвичного, це SBC та AAC, а у час роботи аж 60 годин. І це вже, досить багато.
Вітаю вас, друзі! Це тест мікрофонів Аудіотехніка M20XBT. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag, і ми побачимось з вами за секунду.
AKG K371. О, є. Кайф. Ну, взагалі комплектація жир, тобто самі навушники, 1, 2, 3 кабелі різної довжини, ну і, звісно ж, USB. І, що найприємніше, Отакий чудовий мішечок для носіння. До речі, як на мене, краще, ніж в аудіотехніки. Аудіотехніка, вчись. Ха-ха. Скажу чесно, в якийсь момент AKG для мене стали лише мікрофонами. Я взагалі забув, що вони виробляють навушники. При тому всьому, що в них є дуже популярні моделі. І ось ці навушники мене отак от прижали до стіночки і показали, що забув я про них дуже дарма. Причому колись дуже давно я хотів собі AKG 271. Якщо ось це от 371, то то були 271. Але замість них придбав собі Beyerdynamic 770. В цьому топі їх наче треба порівнювати із Аудіотехніка M20X, але насправді ні. Бо це є конкурентом M50X. Але тут ви задаєте мені питання, а чому ось ці навушники в цьому топі, а M50X будуть у майбутньому відео? Зрозуміти це дуже просто. По-перше, в них є підтримка кодеків лише AAC та SBC. У них немає Type-C, а microUSB, ну і по ціні вони також влазять в наш топ. Тому я також чекаю логічного апгрейду, де буде Type-C, підтримка aptX, LDAC і так далі. І якщо до M20 можна придертись, те, що вони легкі, або якийсь там пластик не такий, то за AKG таких питань точно не виникає. Це прям якісні, топові, прекрасні студійні навушники з можливістю бездротового з'єднання. І краще за все їх професійну направленість ми можемо зрозуміти якраз таки по звуку. Він лінійний, нічого не домінує, нічого не випирає, все звучить як треба, і детальність просто прекрасна. Коротше, мені прям дуже і дуже зайшло. Але зайшов мені саме звук і те, як вони себе показали в студійній роботі, бо не побоюсь сказати, що навіть позводити в них щось можна. Не кажучи вже за запис і контроль. Час роботи до 40 годин, і це, в принципі, середній результат. Тут нічого поганого сказати не можу. Ну і прям гірким розчаруванням для мене було керування. Воно стильне, воно сенсорне, воно розташовано ось тут, на лівому навушнику. Тобто свайп наверх – це типу підняти гучність, свайп вниз – опустити гучність, свайп вперед – це трек наступний, один раз тапнути – це зупинити трек. І задум дуже прекрасний, задум чудовий, але воно просто не працює. І від цього мені дуже і дуже гірко. Я тепер ще більше чекаю оновлення, щоб ще й це керування виправили. І буде взагалі просто мега-мега топові навушники. Давайте підсумуємо. Треба змінити Type-C, треба виправити керування і треба додати кодеків. Все, ідеальні навушники готові. <laughs> Кінець.
Ну що ж, друзі, це тест мікрофонів AKG K371BT. І мене звати Віктор, це компанія SoundMag, і ми побачимось з вами за секунду. Поїхали.
Marshall Major 4.
Комплектація максимально стандартна, навушники, інструкція, кабель 3,5 мм джек та кабель USB Type-C. Так, з нудними професійними навушниками закінчили, переходимо до веселощів. Ви можете сказати, а при чому тут, бляха, взагалі мейджори? Вони ж накладні. Без паніки, ми все це знаємо, але вся суть в тому, що скласти топ накладних навушників досить важко. А Marshall настільки популярні навушники і так добре підходять цьому топу, що ми вирішили цю умовність зняти. Тому Marshall Major 4. І це насправді такі дивні навушники. Я об'єктивно розумію їх проблеми, їх нерівний звук, цю, от, знаєте, класичну вешку. Якщо з AKG порівнювати, то AKG їх по звуку порве просто на частини. Але у мене були колись мажори другого покоління, це четверті, а то аж другі. І я їх кохав, бляха, усім серцем. Хоча у мене в той момент були і бірдинаміки, а потім я змінив бірдинаміки на аудіотехніку, а ці навушники в мене були, і от зараз я не можу згадати, куди вони ділись, мабуть, десь загубились під час початку вторгнення. І мені здається, що якщо б я б їх не загубив, я б носив їх і досі. Коротше, тут вже навіть не про звуки йде мова, тут про стиль, про зручність, про довговічність, про функціонал. Коротше, як Apple, є своя магія. Магія Marshall. Все-таки ім'я треба якось відпрацьовувати. Хоча цей Marshall із оригінальним Marshallом має, <laughs> досить мало спільного. Оригінальний Marshall – це компанія, котра робить одні із найкращих в світі гітарних підсилювачів. Але давайте розбиратися, за що ж в нас просять ось стільки грошей. Ну, по-перше, за дизайн. Давайте ми не будемо клеїти дурня і дійсно визнаємо, що виглядають вони дійсно круто. І я б, навіть не дивлячись на звук, без проблем би взяв би їх просто як крутий аксесуар. Далі керування. На диво, цей мікроджойстик дуже зручний. По-перше, він виконує функцію орієнтира, як вам надягати навушники. Тобто, якщо він дивиться на вас, то все правильно. Ви отак взяли і надягли. Ну, а по-друге, він просто добре працює. Причому в другій генерації він був взагалі незручний, від слова зовсім. А тут прям кайф. Прям мені прям дуже заходить. По кодекам лише USB-C, і це насправді дивно. Також є Type-C, ну і, звісно ж, 3,5 мм джек, але незвичайний, а до котрого ви можете під'єднати ще одні навушники, тобто цей джек працює на вихід. І це просто, насправді, неймовірна функція. Я прям був дуже сильно вражений і хочу сказати, що людина, котра це придумала, просто геній. Але чим я був здивований ще більше, це часом роботи. От як ви думаєте, скільки оці маленькі навушнички можуть працювати від одного заряду? Ну от як ви думаєте? 80 годин.
80 годин! Це законно взагалі? Звідки? Скільки? Що? І на цьому ще й не все. Вони подумали, якщо ми даємо 80 годин роботи, то заряджати їх будуть рідко, то давайте зробимо це зручно. І як щодо того, щоб втулити сюди бездротову зарядку? Ну, тобто в нас є бездротові навушники, котрі грають 80 годин і в котрих є бездротова зарядка. Ну, Marshall, ну тут, звісно, просто браво. Це дійсно круто. По звуку, так, це V-образна АЧХ, але без особливо виражених проблем. Музику слухати приємно. Так, виключної детальності вам тут ніхто не надасть, але я би не сказав, що я можу доколупатись до звуку взагалі. Вони грають добре і весело, і в їх випадку мені цього насправді достатньо. Я чудово розумію, чому вони такі популярні і чого особисто я би взяв би їх собі. А я би їх собі взяв би. Ну, або хоча б знайшов би <laughs> свої старенькі другого покоління. Ну і до слова, якщо ви багато подорожуєте, то це просто ідеальний варіант. По-перше, вони маленькі, компактні. Ну і по-друге, якщо ви можете поїхати кудись на тиждень, то ви їх один раз зарядили, повернулись і вони ще не сіли. <laughs> Коротше, час роботи дійсно вражає.
Це є тест мікрофонів Marshall Major 4. Вітаю вас, друзі! Мене звати Віктор, це компанія SoundMag.
Sennheiser Accentum. О, Боже. Комплектація дуже скромна. Навушники, кабель і інструкція. Тож, ми з вами розглянули бюджетний варіант, нестандартний варіант накладних навушників, професійні навушники, котрі отримали бездротові можливості. І тепер час проговорити про сучасні бездротові навушники із шумозаглушенням, режимом прозорості та застосунком. І першими будуть Sennheiser Accentum. Повний огляд десь тут по підсказці. І мені дуже і дуже сильно подобаються ці навушники. І це якраз таки той момент, коли емоції мають верх над сухими фактами. Це дійсно не найкращі навушники в світі. Тут дійсно є свої нюанси, але та зручність і ті емоції, що дарують мені ці навушники, роблять їх фаворитами особисто для мене. Так що ж ми тут маємо? Ну, по-перше, приємний лаконічний дизайн. Стандартне, але зручне керування, Type-C, але тут він також незвичайний. Ви можете помітити, що тут немає 3,5 мм джеку, і він тут взагалі не потрібен, оскільки навушники чудово працюють з вашим ПК через USB і ще й зберігають усі функції, типу шумозаглушення, режим прозорості і керування. Тобто ви можете регулювати гучність, наприклад, просто натискаючи на навушники. Непоганий і досить зручний застосунок, 50 годин роботи і, звісно ж, фірмове звучання від Sennheiser, а саме багато басу, багато куражу і багато веселощів.
Якщо так взагалі можна висказатись з приводу звуку. Прекрасний режим прозорості та дуже круте шумозаглушення. Чи не найкраще, що я взагалі чув. Кодеки AAC, SBC, aptX і, звісно ж, aptX HD. А LDAC, на жаль, сюди, ну, вибачте, не завезли. Хочу повторити тезу, котру я озвучував у повному огляді. Якщо ці навушники підійдуть вашій голові та вашим вухам, то знімати ви їх точно не захочете. Тому ці навушники – це моя особиста рекомендація, але тільки після того, як ви впевнитесь, що вони підійшли вашій голові, вашим вухам просто ідеально. Із нюансів це мікрофони, котрі розташовані зверху чаш. Вони дуже чутливі і люблять в себе хапати повітря, ну і запирати звук тим самим. Ну і, на жаль, їх не можна вимкнути, оскільки тут є всього-навсього два режими – це режим прозорості та режим шумозаглушення. І в тому, і в іншому випадку мікрофони у вас працюють.
Це тест мікрофонів Sennheiser Accentum. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag, і ми побачимось з вами за секунду.
Ну і переходимо до прекрасного Soundcore Q45. Комплектація така ж скромна, як і у Акцентумів, за виключенням цього чудового чохла для ваших навушників. Взагалі, я дуже сильно поважаю усіх виробників, котрі кладуть кейс для носіння або хоча б мішечок в комплект до своїх навушників. За це всім вам великий респект. Тож Soundcore Q45. Мені здається, це перші навушники, котрі вам запропонують послухати в наших салонах, якщо ви запитаєте за бездротові повнорозмірні навушники до 8 тисяч гривень. Це 100%. Бо за ці гроші конкурентів у таких навушників дійсно небагато. Ну ось, Акцентуми і все. І то Акцентуми вийшли 2 місяці тому. А хоча, знаєте, напишіть в коментарях, які навушники є хорошими конкурентами для Soundcore Q45. Буде дуже цікаво почитати. Що ж ми тут маємо? Чудову зручну форму, і мені здається, що вона підійде просто будь-кому, тому що великі амбушури, будь-які вуха, я думаю, вони будуть обіймати просто ідеально. Зручне керування, тут окремо винесені кнопки ANC, тобто шумозаглушення, кнопка увімкнення, кнопка Play-Stop та кнопки гучності. Звісно ж, тут є 3,5 мм джек і опціонально USB Type-C. Підтримують ці навушники кодеки AAC, SBC, aptX, aptX HD і нарешті вже LDAC. Ура!
Коротше, запаковані як треба, просто повний фарш. Звісно ж, ми маємо чудовий застосунок від Soundcore із прекрасним еквалайзером і іншими налаштуваннями і функціями. І цілих 65 годин роботи у звичайному режимі, і 50 годин із режимом шумозаглушення, що дійсно непогано. Але найцікавіше це, звісно ж, звук. Як на мене, вони грають найкраще серед усіх цих навушників, окрім AKG. <laughs> Так, вони грають краще, ніж мої улюблені Sennheiser. В них краще баланс, таке відчуття, що краща детальність і, звісно ж, немає випираючого басу, але того, що є, повірте, достатньо. І найголовніше – це те, як вони промальовують сцену, як вони розділяють інструменти і показують їх розташування у просторі. Коротше кажучи, в цих навушниках ви можете почути те, чого не почуєте у всіх цих інших навушниках. Взагалі, я дуже сильно хочу зробити огляд на ці навушники. Тому, будь ласка, напишіть, ні, прокричіть в коментарях, чи бажаєте ви побачити повний і детальний огляд на Soundcore Q45. Якщо так, то ми обов'язково це зробимо. І з радістю. Порівнюючи їх далі з акцентумами, хоч звук в них дійсно краще, але, як на мене, здається, що шумозаглушення і режим прозорості краще якраз таки в Sennheiser. Але це не означає, що в Soundcore працює щось погано. Ні, тут так само хороший режим прозорості, так само хороше шумозаглушення, просто воно, як на мене, поступається Sennheiser. Коротше кажучи, це дійсно чудові навушники, як на них не подивись. Та знаєте, що цікаво? Розуміючи на 100% їх перевагу над акцентами, я все одно візьму Sennheiser. Бо вони для моїх хоч і універсальних вух, але все одно підходять краще, ніж усі ці інші навушники. І так само звук Sennheiser мені дають набагато більше емоцій, ніж будь-які інші з цих навушників. Але об'єктивно Q45 – це абсолютний лідер в цій ціновій категорії. Ну і просто це чудові і круті навушники.
Вітаю вас, друзі! Це тест мікрофонів Soundcore Q45 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мене звати Віктор, це компанія SoundMag. Побачимось за секунду.
Нагадую вам, друзі, що ми будемо ставити бали по декільком критеріям. Наразі це керування, звук, шумозаглушення та мікрофон. Тут треба одразу оговорити декілька нюансів. По-перше, я хочу додати 5 балів аудіотехнікам та AKG, тому що вони є моніторними навушниками, що означає, що вони чудово підходять для роботи на студії. З іншими комфортно працювати просто-напросто не вийде. Тому плюс 5 балів до аудіотехніки і плюс 5 балів до AKG. І одразу по мінус бали отримують навушники, в котрих немає Type-C. Це знову ж таки AKG і Takstar. Також по 3 бали отримують навушники, в котрих є підтримка застосунку, тобто це Sennheiser і Soundcore. Обов'язково пам'ятайте, що ці оцінки не є істинною, І ви без проблем можете бути з ними не згодні. Знову ж таки, прошу в коментарі для обговорення. Тож поїхали, керування. Тут оцінювати лідерів досить складно, бо у більшості керування звичайне або класичне, ну і взагалі схоже між собою. Як на мене, 5 балів тут заслуговують Marshall. Все ж таки, цей джойстик працює добре, все зрозуміло і зручно, що, як на мене, є головним в керуванні. По 4 бали отримують всі навушники із класичним стандартним керуванням. Це Soundcore, Sennheiser, Takstar і Аудіотехніка. Зручно, але нічого особливого. І, на жаль, 2 бали я ставлю AKG за дуже цікаве, але дуже погано працююче керування. Дуже і дуже шкода. Активне шумозаглушення. Тут ситуація цікава, оскільки шумодав є лише в Sennheiser і Soundcore, і обидва вони працюють дуже добре. Але Sennheiser я поставлю п'ятірку, а Soundcore я поставлю 4,5 бали. Всі інші навушники, на жаль, <laughs> балів не отримують. Мікрофони. Тут бали з'являться автоматично і самостійно, оскільки я хочу оцінити їх напряму під час монтажу. От стільки. Я думаю, тут все зрозуміло. Ну і, звісно ж, звук. 5 балів абсолютно твердо йдуть до AKG K371, і так само 5 балів я надаю Soundcore Q45. 4,5 бали я надаю акцентумам і аудіотехнікам. Як на мене, вони трошечки як інь-янь по звуку, тобто ці такі більш прозорі, а ці от прям басхедні дуже сильно. Характер звучання різний, але які з них грають краще, я визначитись, на жаль, не зміг. Тому по 4,5 бали. Marshall отримує від мене 4 бали, я вважаю, що це оцінка справедлива. І Takstar отримує 3,5 бали. І повірте, друзі, це не означає, що звук Takstar поганий. Точно ні. Це свідчить про пряме порівняння із навушниками, котрі вдвічі дорожче. Чи по балам вони вдвічі гірше? Абсолютно точно ні. Тобто, навіть за критеріями ціна та якість, Takstar будуть, <laughs> вище. Я розумію, дещо заплутано, та якщо вам щось не зрозуміло, то, як завжди, звертайтесь в коменти. Отак. Загальні оцінки у нас виглядають ось так, і це насправді дуже і дуже цікава ситуація. В коментарях нас попросили підбивати суму оцінок, та я все-таки рекомендую дивитися комплексно і розуміти, що для вас пріоритетніше. Наприклад, для мене керування – це взагалі неважливий фактор, як і мікрофон, тому AKG для мене чи не найпершому місці. Тому для галочки ми суму підбили, але, будь ласка, будьте більш пильні і звертайте увагу на те, що для вас в пріоритеті. Нагадую вам, друзі, що найважливішим критерієм для вибору навушників завжди є зручність, тому обов'язково приміряйте і тестуйте навушники особисто. А саме це ви можете зробити в наших салонах в Києві, Одесі та Дніпрі. Приходьте, обирайте, тестуйте, приміряйте і обов'язково купуйте ідеальні навушники саме для себе. Ну що ж, друзі, на цьому наше відео підходить до свого завершення. Я дякую вам за перегляд. Прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Ну і нарешті же все-таки написати той коментар, скільки разів за це відео я це сказав. Дякую вам, любі друзі. Мене звати Віктор. Це компанія Soundmag. Побачимось за секунду.